Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Світлану Лободу на Греммі. Клавдія Петрівна, СЛОБОЖЕНКО ВСЬО, Винник та САРКІСОВА. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Сцена UA пише: Лобода стала першим артистом зі Східної Європи, якого запросили виступати для Греммі. На офіційному сайті американської музичної премії Греммі відбулася прем'єра виступу української артистки Лобода в рамках міжнародного проєкту Global Spin. Співачка наживо виконала свій хіт «Ментор» англійською та українськими мовами, представивши Україну в рамках проєкту, який за задумкою Національної академії мистецтва та звукозапису Греммі покликаний об'єднати світову музичну спільноту. Лобода стала першим артистом проєкту зі Східної Європи. Для мене ця новина – велика честь і відповідальність. З радістю прийняла запрошення виступати і пишаюся можливістю представити свою країну на такій масштабній світовій платформі, прокоментувала виконавиця. Згідно з правилами спецпроєкту Global Spin, артисти співають виключно наживо, а їхні виступи публікуються на офіційному сайті Греммі та YouTube паралельно з усіма соціальними платформами музичної премії. Вау! Ну, Світлано, я тебе вітаю. Звичайно, що композиція «Ментор» не найкращий трек для американського ринку, ну ми це розуміємо, так воно є. При цьому наживо заспівала дуже файно. При цьому Лобода, не дивлячись ні на що, можна і критикувати, любити, ненавидіти, ставитись як завгодно. Але при цьому вона задає високу планку. Все, що вона могла реалізувати, зробити в Україні, вона вже зробила. Все, що вона могла зробити де-інде в російськомовному сегменті, вона теж це зробила. І час рухатись вперед. Єдине, що, чи знайде себе Лобода в Америці, чи зможе Лобода навпаки залишити свій стиль і стати чимось унікальним та цікавим для американського слухача. Або навпаки, треба тотально змінити абсолютно все, переформатуватися, аби люди тебе полюбили. Тож покаже лише час, ми не можемо знати, як воно станеться насправді. Хороша новина представила українську мовну композицію на міжнародній платформі. Тому, Свєто, роби, ти починала, там згадали за Євробачення, посміялися. Ой, подивіться, як Світлана виступала в 2009-му. Ну так це процес формування, це процес змін, це процес трансформації. І якщо ти не лінива паскуда, ти будеш працювати над собою, чим і займалася Лобода усі ці роки. У мене теж, вибачте, X-фактор був в житті. Крінжатіна неймовірна. Але я цього не цураюся, я цього не соромлюсь. Це частина мого формування тим, яким я був тоді, точніше, моя рефлексія творча, Це про внутрішню невпевненість, нерозуміння себе як людини, як творчої одиниці. І з роками ти навпаки змінюєшся, прислуховуєшся до себе і стаєш кращою версією себе. Тож, Світлана, молодець, йди вперед. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Не забуваємо підписатися також в мій Telegram-канал, посилання теж в описі. Далі. Інтрига живе до останнього, пише Музвар, задає питання риторичне. На двох концертах у Палаці спорту не буде розкрита особистість Клавдія Петрівна, адже 1 вересня в Original Stage запланована ексклюзивна зйомка пілотного випуску YouTube-проєкту Original Show, де героїною стане співачка в особистому амплуа. Наразі мінімальна вартість квитка становить 1999 гривень, що набагато більше вартості квитків на великі концерти у Палаці спорту. Як зазначено, Клавдія Петрівна буде робити свої авторські коктейлі, а також відкриє невеликий збір. На нього підуть 100% вартості придбаних квитків. Усе б нічого, але це повністю підтверджує мої слова, що Небо М'юзік дуже бояться відкривати обличчя Клавдії, бо вони не знають, що з цим робити далі і як можна без інтриги підтримувати ось такий хайп, ось таку цікавість до артистки і як на цьому заробляти великі гроші, як мінімум на стрімінгу. Тож не роблять цих кроків, намагаються максимально відтермінувати, але це доведе лише до того, що ви вб'єте максимально творчий образ Клавдії, і на цьому все. І тоді кейс буде точно неробочим. Дуже жаль, тому що Соломія абсолютніший музикант, і вона заслуговує того, аби бути в довгій перспективі на українській сцені. Що ви про це все думаєте? Коли було б логічно відкрити її обличчя? Давайте спілкуватися. А тепер про пана Слобоженко, український блогер, мільйонер, мільярдер, господи, мільйонер. Все, здувся. БЕП повідомило про підозру відомому блогеру, який ухилявся від сплати податків на понад 200 мільйонів гривень. Мова йде про Олександра Слобоженко. На його майно, а саме квартири та елітний автопарк, накладений арешт. У 2020 році блогер заснував та організував діяльність комерційної структури, створив веб-ресурс та згодом зареєстрував торгову марку. Аби приховати доходи та ухилитись від сплати податків і зборів, компанію не зареєстрували як юридичну особу та не ставили на облік як платника податків в органах ДПС України. Трудові договори з працівниками не укладалися. Отримані блогерами доходи за офіційним курсом НБУ на той час були еквівалентні понад 1 мільярду гривень. Ви лише вдумайтесь. Утім, у деклараціях за 20-23 роки підозрюваний забув їх казати. Забув казати в лапках. Ну, коротше кажучи, от вам і багатство в Україні.
От чим більше ти заробляєш, тим більше запитання, чи зможеш ти зберегти ці кошти. Тому що багато сірих схем, тому що багато бруду, багато брехні, багато схем, багато відмивань і всього, чого тільки може бути. Тому і такий результат. Я просто хочу сказати, не вірте тому образу, який вам транслюють на екрані, тому що зазвичай це кардинально відрізняється від того, ким є людина в житті. Продюсер Вадим Лисиця прокоментував ситуацію з Винником, з його поверненням на сцену. Він обрав бухло та зрадив продюсера та всю команду. В багажнику машини, за кермом якої була дружина Саші, це продюсер колишній вже Винника, 25 лютого 22 року як трус перетнув кордон. Це те, про що я вам неодноразово розповідав. Тож, як би зараз Винник не намагався собі будувати історію того, який він патріот, Боже, він повертається, яка він жертва. Ні, Винник чітко виїхав, тому що хотів пересидіти, перечекати. І ось коли він бачить світло в кінці тунеля, вирішив поюзати українських слухачів, заробити на цьому бабло і зробити вигляд типу «Ой, нічого і не сталося, ви нічого не зрозумієте, я вас тут за ложків тримаю і ви будете мені приносити гроші». Ні, такого не буде. І дуже класний пост про Винника у Олександра Димова в Фейсбуці. Рекомендую, зайдіть, почитайте. Тому що тут питання, чи є свідомість, чи є пам'ять і чи є самоповага в українців. Хто осмілиться поставити пісню Винника в етер на радіо, на телебаченні і так далі. Ну, будемо дивитися за розвитком подій. Є така блогерка, пані Саркісова. Пропоную подивитися наступне відео.
Це відео, після якого ви відпишетесь від мене. Дайте мені відповідь на декілька питань. Якою мовою ви розмовляєте в сім'ї, зі своїми друзями? А якою мовою ви розмовляєте в соцмережах? Я все своє життя розмовляла з усіма російською мовою, і тільки після повномасштабного вторгнення я перейшла на українську. І от перший рік я прям розмовляла з усіма українською, але потім, знаєте, почали з'являтися такі думки: а чи перейшла б я на українську, якщо б не почалась війна? А чи перейшла б я на українську, якщо б в нас не було такого хейту, напевно б не перейшла. І це не робить мене поганою чи хорошою, це просто правда. І в якийсь момент я розумію, що я перейшла на українську не від щирого бажання розмовляти українською, а від почуття провини. Провини того, що в нас війна, провини того, що якщо розмовляю російською, то я недостатньо українка. Але це точно вирішує не мова, тому що нічого не міняється. Я все одно живу в Україні, плачу податки, доначу. І знаєте, все дійшло до того, що я вже почала з усіма розмовляти російською мовою, окрім інстаграму. І от буквально вчора я зрозуміла момент, що я ніби брешу вам, бо це неправда. Я от гуляю і розмовляю російською, тільки беру телефон в руки і така: ой, українська! Це якийсь бред. І так само я розумію, що я не хочу брехати. Нащо? Я така, як я є. І я не хочу щось робити через почуття провини. Тому з цього моменту я дозволяю собі вести свій інстаграм на русском языке. И, как я уже сказала, это видео, после которого вы отпишетесь от меня, и это окей, я принимаю. Мне важно быть честной с собой и не стараться показаться кем-то другим или лучшим. Ну а я вас люблю и объявляю срач в комментариях.
І от ви знаєте, коли ми говоримо про те, що от все змінилося, ми на етапі трансформації, більше ніколи такого не повториться. Так більшість людей тільки вичікували, медійних людей, коли ж можна нарешті перейти на російську. І висновків не зроблено, ми не переродилися. І коли кажуть, що ні, це нереально, українські співаки після всього пережитого не будуть їздити гастролювати в Ерефію після війни. Серйозно, от побачите. Все циклічно. І для таких людей ви лише потрібне бабло. І дуже вигідно зараз, от в контексті мовного питання, значить, змінити, перевзутися в повітрі і сказати: "Ну, я же говорю в жизни по-русски, ну, как-то нечестно говорить с вами в публичном пространстве на украинском языке, когда я в жизни так не разговариваю". Ну, почекай, дорогенька моя. Справа в тому, що ти несеш відповідальність, що ти саме транслюєш своїй аудиторії. І своїм власним прикладом, от навіть просто створюючи контент українською, ти нативно зароджуєш у людини на підсвідомості звикання і вивчення української мови. І це дуже правильно. І так, мова важлива, і так, мова ідентифікує людину. А є ось ті, які все это время, значит, приходилось бедненьким, несчастным терпеть и говорить на украинском языке, а душа-то рвалась на свободу и требовала русского. Я вот не знаю, как мне сейчас вести блог на русском языке. С одной простой причины. Я за эти 3 года настолько привык к украинскому, что мне странно себя слышать на русском языке. Вот даже сейчас, когда без монтажа, да, я вот слушаю себя, и мне прям попахивает вот этой московитостью, и мне прям от этого неприятно. Слышно, да? От просто для порівняння. Настільки українська мова, в принципі, трансформує тембр голосу, сприйняття людини. Тому що в нас неймовірно красива мова, вона неймовірно милозвучна. І мені подобається, як я звучу українською. Так, я не буду лукавити, є певний відсоток людей, з якими я говорю російською мовою в житті. Але контент мені по кайфу створювати українською. Тому дуже сумно, що зараз так легко можна прикритися ось цим лайном і сказати, що ну вот я хочу быть с вами честной, ну вот понимаете, я вот в жизни говорю на русском, а вот тут вот так Инстаграм включается, и я на украинском, это неправильно. Можете отписываться, но я хочу быть собой. Я выбираю себя. Ні, ти не вибираєш себе. Ти просто була малороскою, ти нею залишилась, вдягла на себе прапор і грала в патріотку, що є ще більш цинічним та принизливим. Для тебе як особистості, тому що тобі з цим жити. Такі у нас сьогодні новини та плітки. Що ви про це все думаєте? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!